Осінні тренди, які я додала в свій гардероб. Привіт, з вами Anastasiia Krivitska, і сьогодні я хочу поділитися деякими речами. Це трендові речі, які я вирішила додати в свій осінній гардероб, але при цьому вони дуже універсальні, практичні, стильні, комфортні. Тому я думаю, що таке відео буде і корисним для вас, щоб показати наглядно, як можна трендові речі додати в свій гардероб. Я буду дуже вдячна за підтримку каналу, пальчиком вверх, якимись приємними словами в коментарях, тому що це допомагає розвивати мій канал. І перш за все, що я хочу вам показати сьогодні, це дуже круті джинси. Це джинси палаццо, тобто широкі джинси, вони в цьому сезоні на піки популярності. В цілому вони були і в попередньому сезоні, набирали своїх обертів. І заглядаючи трішки наперед, можу сказати впевнено, що і в наступних сезонах вони теж будуть дуже популярні. Я шукала таку модель довго, тому що насправді зараз її ще важко знайти. І не повірите, це джинси від українського бренду, бренду з Хмельниччини, з моєї рідної Хмельниччини. Це бренд називається Favorite Style. Всі посилання на речі та на бренди, і також я обов'язково залишу свої параметри і розміри, які замовила, я залишу в описі під цим відео. Джинси ідеальні, ідеальна посадка, правильний крій, актуальна ширина самої штанини, дуже красивий, чистий, темний денім. Такий денім важко чомусь знайти в магазинах, особливо в мас-маркеті. Не знаю, чому джинси в такому кольорі так важко знайти, тому що це базовий колір. І коли працюючи з клієнтами, я бачу, що в них немає такої моделі базової в такому темному кольорі. Я перш за все їм завжди рекомендую додати різні моделі, звісно, але саме в такому кольорі це універсальна ідеальна модель джинсів на будь-який сезон. Щодо складу, тут сто відсотків бавовна, ідеальна довжина, в мене зріст сто сімдесят два — сто сімдесят чотири сантиметри, мені завжди було важко підібрати ідеальну довжину. А ця модель ідеальна на мій зріст, трішки падає на взуття, тобто красиво так лягає, так як потрібно, так як це актуально. Розумію, що не в кожного зріст сто сімдесят чотири сантиметри, в когось більше, в когось менше. І тому, ну, як варіант, завжди вшивати такі джинси, тому що так, важко знайти саме для себе ідеальну пару. Одним словом, я в захваті, планую носити ці джинси з усім. І ще, до речі, в чому краса таких широких джинсів? В тому, що взимку можна вдягнути навіть ще одні брюки під них, <laughs> не брюки, а штани якісь утеплені, так, чи термобілизну, і буде і зручно, і стильно, і красиво, тому я дуже рекомендую додати собі схожу пару джинсів в гардероб. Наступна річ мені прийшла буквально вчора, тому давайте її разом розпакуємо. Це дещо теж дуже особливе від українського бренду.
І так, це жилетка, але не проста, а срібна і унікальна. Срібний колір – це взагалі топ-тренд цього року, і я вирішила додати саме цей тренд у вигляді цієї жилетки, тому що вона ну дуже крута, я вам зараз її покажу, в чому її особливість. Вона універсальна і дуже функціональна і практична. Ця жилетка з унікальним та неповторним дизайном, розробленим харківським брендом «Хочу собі таке». І цим вона мене й підкорила. Я давно хотіла взагалі собі жилетку, але всі вони такі банальні, трішки скучні. А це щось дійсно нове, цікаве, особливе. І так, в чому її крутість? По-перше, всередині вовняний наповнювач, зовні водонепроникна плащівка, тому я точно не замерзну. Планую носити її на теплий флісовий костюм і думаю, такий образ можна буде одягнути навіть і в грудні. Також, що круто, що тут відстібний капюшон, величезні бездонні кишені, які в цілому можуть замінити і сумку. Це дуже зручно, коли ти не хочеш брати сумку, тобі потрібно просто запригнути в авто і поїхати по справах. І такі кишені дійсно можуть замінити цілу сумку, а то й не одну. Бренд настільки детально підійшов до створення цієї жилетки, що навіть додав бавовняний підклад на капюшон, щоб волосся не електризувалося. Уявляєте? Хтось взагалі нарешті <laughs> до такого додумався. Це дуже круто. Здається, тепер лише і цю жилетку я буду носити. Нащо мені ще якийсь верхній одяг? До речі, по промокоду Krivitska десять буде діяти знижка протягом тижня мінус десять відсотків на сайті або в Instagram. Жилетка там є не лише в сріблястому кольорі, якщо ви не наважились на такий яскравий акцент в своєму образі. І крім жилетки, звісно, там ще багато цікавих речей, тому заходьте, дивіться, знайомтесь. Ще один трендовий колір, який я вирішила додати в свій гардероб цього сезону, це червоний колір. Але цей колір я завжди уникаю в зоні обличчя, тому що він підкреслює сильно недосконалості шкіри, і тому, якщо й додаю, то лише у вигляді там помади, манікюру чи якихось інших деталей, можливо, сумочка, а цього разу я вирішила додати взуття. Окрім того, що це взуття в трендовому червоному кольорі, до речі, я забула вам розповісти про трендовий <laughs> колір цього сезону в відео про тренди, але розповідала в Instagram, тому обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, якщо ще раптом цього не зробили. Там теж багато корисної інформації, якою я ділюсь про стиль та моду, показую свої образи і не тільки. Тому welcome to my Instagram. <laughs> І так, тут два тренди в одному відразу. Червоний колір і модель Mary Jane. Взуття моделі Mary Jane дуже популярні вже протягом року. І далі, заглядаючи трішки наперед, теж можна сказати, що вони будуть з нами. Тому я рекомендую додати собі таку пару. Вона дуже красива, ніжна, елегантна, жіночна. І дійсно дуже стильно розбавляє наші образи, додає нотку жіночності, елегантності, ніжності.
Можна додати не лише в червоному кольорі, в будь-якому іншому, який вам більше пасує і підходить для вашого гардеробу. Ця модель від українського бренду леонченко, це шкіряна модель, дуже-дуже зручна. У мене взагалі проблеми завжди з підбором взуття, тому що все взуття мені майже натирає, окрім якихось там кросівок і якісних кедів. Але в цій моделі відразу ж після розпаковки <laughs> я пройшлася містом десь близько десяти кілометрів, серйозно, і дуже зручно. Ношу і планую носити це взуття з усім. Мій гардероб досить такий спокійний, базовий, в нейтральних базових відтінках, тому, незважаючи на такий яскравий колір, їх було дуже легко додати в повсякденні образи, в повсякденний гардероб. І якщо у вас теж е, такий нейтральний гардероб в базових відтінках, то можна сміливо додати ось такі яскраві деталі: сумочку, взуття, сережки, можливо, ремінь, якісь такі яскраві класні акценти. І якщо хочеться червоного, то, звісно, я теж рекомендую, тому що це дійсно красиво освіжає наші образи. А ось наступна річ в мене ще з липня місяця лежить в гардеробі, ще досі з біркою і чекає свого часу, щоб я нарешті її вдягнула. Думала, в вересні вже одягну, але такий теплий вересень, і це, звісно, класно, що поки що не вдалося вигуляти ось цю косуху. Ця косуха від Zara, і замовила її, як сказала, ще в липні на розпродажі. Вона в такому вінтажному стилі. Тут навіть гудзики такі потерті, що спочатку мені здалося, що вони <laughs> наче браковані, наче щось з ними сталося, але ні, це дійсно такий от вайб вінтажності, і це зараз дуже актуально, стильно, модно. Мені сподобалася ця косуха тим, що вона досить об'ємна і класно тримає форму. Ну і також, звісно, що вона має такий вінтажний вайб. Обираючи косуху, я завжди раджу обирати саме такі об'ємні вільні косухи, тому що актуальні в цілому і ті, і ті моделі, але під такі вузькі короткі моделі взагалі не зрозуміло, що вдягати. Тобто такі короткі вузькі косухи носити можна лише ось зараз, коли ще тепло, на якийсь топ, на футболку максимум. Тому що на теплий светр, на теплий джемпер таку вузьку косуху не вдягнеш. По-перше, і незручно, і некрасиво буде виглядати. Тому, якщо ви хочете більш універсальну модель, то я рекомендую ось таку об'ємну. І, звісно, важливо, щоб вона була зі щільного матеріалу, щоб тримала свою форму. Тому що багато моделей зараз продають в інстаграмі з неякісної екошкіри, і вона так висить, як Ганчірка, некрасиво спадає, ну тобто здається, що це якийсь кардиган, а не косуха. Мені також сподобалося, що вона не в чорному кольорі, тому що зазвичай всі косухи в чорному кольорі і мені чомусь не хотілося. Наступні дві трендові речі, які я зараз вам покажу, додала ще весною. І вони досі актуальні. Це, наприклад, трикотажна сукня в міді довжині, але це довжина нижче середини гомілки. Тобто це довжина не нижче коліна, є міді різне, так? Нижче коліна і є нижче середини гомілки. І ось нижче середини гомілки я зараз дуже рекомендую, тому що це якраз саме така трендова, актуальна довжина, і вона дуже круто пасує будь-які фігури. В мене ось така трикотажна сукня, здається, я вже показувала на ютубі її, точно показувала в інстаграмі. Вона в молочному кольорі, досить базова, але в цьому її і краса, тому що з усім комбінується, до всього підходить, до будь-якого взуття, до будь-якого верхнього одягу, верхнього шару, блейзеру і так далі. Це, до речі, теж український бренд Move. І сукня мені дуже подобається, в ній дуже зручно, стильно, елегантно, актуально. Мені подобається, що таку сукню можна носити як з підборами, так і з балетками червоними з Mary Jane, так, так і з кросівками і кедами. І на холодний сезон планую носити її і з високими сапогами, і з угі, і, напевно, навіть з Челсі на масивній платформі вона теж буде дуже стильно виглядати. Так, а далі хочу показати вам дві максі-спідниці із шовку, які я просто заносила вже влітку і планую продовжувати носити зараз восени і навіть в холодний сезон. Це максі довжина, і от саме максі довжина найактуальніша довжина цього сезону, цього року. Якщо ви ще не пробували, просто прийдіть в якийсь магазин і приміряйте, і побачите, наскільки це красиво, елегантно, жіночно, стильно і це дійсно зручно. Я планую собі ще на холодний сезон додати в максі довжині або класичну спідницю з такої костюмної тканини, або, можливо, навіть зі шкіри. Ще подумаю, ще шукаю і обов'язково пізніше з вами поділюся. Але ось ці дві сатинові спідниці теж замовляла в інстаграмі від українського бренду. Поділюся, не пам'ятаю, як називається, поділюся посиланням в описі. І якщо ви підписані на мій інстаграм, то, мабуть, бачили повно образів з цими спідницями, тому що, як я вже сказала, я їх просто заносила. І остання річ – це не одяг, це сумка. Сумка від Карло.
Сумку від Карла, якщо ви, можливо, бачили вже її в інстаграмі, ось такої цікавої вона форми. Чому вона трендова? Тому що це сумка а-ля клатч. Зараз дуже популярні такі сумки, які наче ось так складаються вдвічі і просто носяться під пахвою, <laughs> під рукою. Не знаю, як це красиво сказати, але так як є. Саме в такому варіанті багато дизайнерів пропонують носити нам сумки. Вона може бути максимально об'ємною, великою, це може бути якийсь шопер, який ви ось так склали і просто носите під рукою. А може бути більш менша модель, вже вибирайте, яка вам більше подобається і підходить. Я знайшла ось цю сумочку, верніше не я знайшла, а байер мені вловила ось цю сумочку від Карла. Вона була по знижкам, мінус п'ятдесят відсотків. Ось, і я вирішила, так, мені потрібна <laughs> така сумка, тому що, перше, мені потрібна була світла нова сумочка, а по-друге, актуальна стильна модель, дуже зручна, класний розмір, тому що все поміщається, всі мої предмети, які мені потрібно постійно з собою брати. І її можна носити, як я вже сказала, ось так, як зараз це модно, під пахвою, а можна носити просто на плечі. Ось такі тренди я додала в свій гардероб, показала вам, як планую їх носити. Це, звісно, не всі варіанти образів, які я планую носити. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм, якщо ви слідкуєте за модою, стилем, вас це все цікавить, я багато корисної інформації розповідаю. Надіюсь, відео вам таке сподобалось, обов'язково дайте мені знати в коментарях, щоб я знала, чи продовжувати мені знімати таку рубрику. На холодний сезон вже теж є декілька покупок і, можливо, я з вами поділюся, якщо вам, звісно, цікава така рубрика. З вами була Anastasiia Krivitska. До скорих зустрічей. Цілую. Пока!